Щиро вдячний нашому Богу за ту можливість, яку Господь предоставив для нас, зібратись в ім'я Його. І давайте в знак вдячності ми скажемо: слава Богу. Все Бог дає необхідне для людини, продовжує наше життя. Многі позбавлені того благословіння, яке ми маємо уже на сьогоднішній день. Свобода, достаток. Є країни, нам тяжко повірити навіть в те, що голодують, не маючи куска хліба, не мають що одягнутись. Біда, війни, епідемії, хвороби всякі. І вдобавок люди не знають Господа, не знають, до кого звернутись. А як ми щасливі, що ми знаємо живого Бога, що ми знаємо, що треба сказати, які слова знайти для того, щоб умилостивити Його лице, що зробити для того, щоб отримати прощення, звернутися до Нього, отримати оправдання, піти в свій дім оправданим Богом. Я так дивлюся, так багато людей, і у кожного з нас є якісь нужди. Звертаючись до Господа, один лише Господь може дати відповідь всім. Бог, читаючи Слово Боже, Ісус Христос ніколи не опаздував. Що інтересно, Він своєчасно приходив. Своєчасно приходив і давав відповідь кожному, наставляв Його слова, деколи обличали когось, люди не могли йти так спокійно далі проводити своє життя. Або йшли за Христом, або возбуждались гнівом, хотіли ліквідувати того, який затрагує, мов, їхнє спокійне життя. Тому то як добре, коли б ми набрались терпіння і уважно слухали Слово Боже і розуміли, що ми зібрались в ім'я живого Господа, який знає про нас все. Ми предстали пред Його лице той особливий час, час, коли ми прийшли на поклоніння. Я хочу звернути нашу увагу на Боже Слово, яке Він залишив для нас. В тому світі, знаєте, люди, лишають для своїх, от батьки щось стараються за період свого життя, щось зробити, якийсь, деколи і бояться померти, бо треба діти, щоб підросли, щоб мали щось, бо як будуть проводити життя. Христос позаботився і про своїх дітей. Він залишив не якийсь образ свій, не якісь предмети, щоб люди йшли за тим, поклонялись тому. Христос залишив нам Слово. Слово, і як добре, коли ми звертаємось до Нього. Починається наш час, вже почався час для поклоніння. Звісно, буде молитва за нужди, за хворих людей. То є особий час, ми чекали, наша вся увага хай буде звернута на того, який буде робити, який готовий, який бажає того. Але знаєте, як добре, коли ми послідовно приходимо, коли ми розуміємо, що робимо те, що необхідно зробити, умилостивити лице живого Бога. Що зробити? Деколи люди в тому світі, звертаючись один до одного, знаходять якісь слова, ласкательні. Звернутись, знайти ласкательний Але знаєте, як добре, коли ми розуміємо нашого Господа, що його не візьмеш ні одним ласкательним словом. Деколи люди звертаються: «Боженьку добрий, принесвятійший вухо, око твоє хай». Ну, люди не знають. Деколи не звертають уваги на те, що який він великий, могущественний, святий Бог, де ніякої прегради немає, хіба один гріх розділяє людину з Богом. І як добре, коли ми робимо, я говорю, послідовно то, звертаючись до святого Бога. Браті і сестри, всі ми прийшли перед лице живого Бога і, я розумів, прийшли на поклоніння. Ми підготовлювались, ну, і обично люди все хочуть проповідь сказати, готовляться до проповіді. Хористи теж, ну, пісню тренують, практикують декілька разів для того, щоб, ну, получалось хорошо, щоб прославити живого Господа. Але деколи забуваємо, що і для молитви теж существують якісь правила. Прийти на поклоніння пред Господом. І послухайте, пророк Михей, розуміючи, що він іде пред лице живого Господа, і слухайте, яким питанням зайнявся він і задає таке питання. Слухайте, в книгі пророка Михея записане в 6 главі. Я буду читати для нас знакоме місто Писання. З 6 стиха починаю читати, де він говорить, задає себе таким вопросом: «С чем предстать мне пред Господом, преклониться пред Богом Небесным?» Подумаймо самі, от в даний час, чи задаємо ми собі питання, от я йду на поклоніння, я прийшов, то є особе служіння, народ прийшов прославити Господа, ми будемо і молитися до Нього, призивати Його, умоляти Його, щоб Він звернув увагу, щоб поміг нам, захистив той особий час. Многі чекали, як той звертали увагу на то. Але пророк Михей, ідя на поклоніння, він задавався таким вопросом: «С чем предстать мне пред Господа? Поклонитися з чим пред Ним?» Говорить: «С чем предстать мне пред Господом, преклониться пред Богом Небесным?» Що ти можеш принести? З чим ти предстанеш? Колись в народі ізраїльському було повеління, знаєте, інтересно, Бог вимагав, що три рази в году должен пред лицо моє являться весь мужеский пол. І можна собі представити, то були праздники, особі праздники, празднувалися в народі ізраїльському, і всі мужчини направлялися на поклоніння при лице живого Господа. Можемо собі представити, що і одного, я розумів, що вони серйозно відносилися, направлялися всі туди, от на то місто, де Бог повелів, щоб вони прийшли, але для них було ще, знаєте, таке повеління. І от в Второзаконні я читаю в 16 главі, 16 стих говорить: «Три раза в году весь мужеский пол должен являться пред лице Господа Бога твоего на место, которое изберет Он». І там перераховується праздники які, але слухайте, «но каждый с даром в руке своей, смотря по благословению Господа Бога твоего, который Он дал тебе». Но не з пустими руками, но каждый щось в руці ніс, якийсь дар. Я би хотів звернути увагу іменно на ті слова, тому що Бог є незмінний. Бог теж благословляє при условії. Ми читаємо в Второзаконні, що коли Бог благословляв, якщо будеш робити так, то буде тобі ото. Якщо ні, то прийдуть на тебе прокляття. І можете представити, що іменно в точності виконувалося, як Бог говорив. Знаєте, предстаємо в даний час перед нашим Господом, предстали для того, щоб помолитись до Нього, просити милості, але Бог хоче, щоб ми принесли. Представши перед лицем, задаємо собі таке питання, з чим я предстану перед Господа? Що в мене є? Деколи ніхто не хоче, згадувати прошлое, просить милості, Бог продовжує, благословляє, дає все необхідне, дає зцілення. В тупики впадаємо, деколи ми говоримо так, як колись Давид: «Ти вивів на простор душу мою», ну, але в знак вдячності, предстоя при лице Господа, от що можемо принести? Бог хоче, щоб ми були перед Ним откровенні, іскренні. Слухайте, тут навіть є відповідь в тому, де Михей говорить: «О, человек, сказано тебе, что добро и что требует от тебя Господь». И тут двоеточие стоит. «Действовать справедливо, любить дела милосердия и смиренномудренно ходить перед Богом твоїм». Бог є незмінний. Він від нас бажає, щоб ми в благовінні ходили перед Ним, святим Богом. Знаєте, то є такий в руках, Він має ключі ада і смерти, совершенний в могуществі, в силі, всемогущий Господь. І як добре, коли люди живущі, коли ми то розуміємо, ідя пред лице, йдемо на поклоніння, не лише сьогодні, в будь-який час. Але задаємо, давайте завжди задавати собі питання, з чим я предстану пред Господа? Який дар? Який сюрприз преподнесеш? Можливо, деколи преподнесеш такий сюрприз, що перекреслюєш річні євангелізації. І в області даже. Так, як добре, коли ми каємося, коли ми знаємо, що зробити мені, що зробити для того, щоб умилостивити лице живого Господа. Іскренність. Результат молитви заключається в іскренності. У даний час, в який ми живемо, дуже прогресує нечесність, несправедливість.
І якраз же той, розумієте, пророк, Дух Святий, я розумію, вдохновляє його, і він висвітлює, говорить: о, чоловік, сказано тебе, що добро, що требує от тебя Господь, действовать справедливо, любить дела милосердия і смиренномудренно ходить перед Богом твоїм. Що в нашій руці? У нас є трудності, проблеми. Ми і то принесемо при лице живого Господа. Він знає нас, коли ми, як тут було замічено, і коли ми, розумієте, уподобляємося, ну, подобно наша молитва, як того митаря ударяє себе в грудь. Боже, будь милостив ко мені, грішнику. Можливо, хтось і не привів в порядок своє життя, але повторює слова молитви Закхея. Господи, він говорить, кого я чим обідив, воздам четверо, половину имення продам і роздам нищим. І що інтересно, знаєте, в тих словах, Христос уже повірив. Ще не було приведено в порядок, але Бог, Ісус Христос, видів серце Закхея, що як він розположив себе, що він якраз же так зробить, що Закхей так зробить, і прийшло спасіння. Знаєте, знаходимося в даний час перед нашим живим Богом, який, я говорю, знає про нас прекрасно. З чим ми предстаємо перед нашого Господа? У нас буде молитва. В даний час ми теж помолимось до Господа. Що ми можемо принести? Бог любить, коли ми откровенні перед Ним, коли ми висвітлюємо своє серце, Він наблюдає. У людини, знаєте, якщо слідувати Слово Боже, ми читаємо, і що інтересно, я звернув увагу, що в людини є така риса характера, от наблюдати. Наблюдати, ми деколи за кимось можемо наблюдати за людиною, ну, звертати свою увагу, сосредоточувати увагу на людину, і деколи, знаєте, беремо деколи і, к сожалению, недобрі якісь привички людини, десь щось, що то от запам'ятовується для нас. Але Біблія говорить, наблюдай за непорочним і смотри на праведного, ибо будущность такого чоловіка є мир. Знаєте, птиці наблюдають время, коли прилітати, одлітати. Ми розуміємо, весна наступає, птиці прилітають. Но що інтересно, знаєте, в Біблії ми знаходимо такі слова, де Бог через пророка говорить такі слова: «Я наблюдав і слушав». Я представляв собі, завіряв вас, що Бог незмінний. В даний час, коли ми молимося, Бог наблюдає і слухає. І що інтересно, знаєте, він говорить таке: «Я наблюдав і слушав. Ніхто не говорить правду. Ніхто не розкаивается в своєму нечестии». Представте собі, що Бог, коли звернув увагу, наблюдав, люди говорять, моляться, їхнє серце відкрите, він говорить: «Я наблюдав і слухав. Никто не говорит правду, никто не раскаивается в своем нечестии. А каждый так бросается, як конь в сражении, так в свой путь, як вчора й третього дня». То було прискорбно тяжко для живого Господа. Друзі мої, хай Бог увидить то, що у нас іскренно, наше покаяння, наше смирення, наша молитва. Не стараємося щось скривати, будьмо откровенні, благословим нашого Господа.
Ви розумієте, такий порядок був в народі ізраїльському. Розумієте, там, що де і пророк задавався вопросом, ну з чим я предстану пред Богом? Ми з чим ми предстанемо? Що ми можемо зробити? Запомнім, ми благословляємо Господа, і після того приходить благословіння на нас. Псалом говорить, благословіть Господа. Рабы Господни, стоящие во время ночи, воздвигните руки к святилищу, благословіть Господа, і Він вас благословить. Найдемо слова благословіння, благословіти нашого живого, доброго, незмінного своїй любві і вірності до нашого Бога. Хай Він буде прославлений в тому служінні, йому слава. Амінь. Давайте встанемо, помолимось до нього. Наше життя помінь, алілуя, слава Тобі. Ти виводив на простор душу, коли було тяжко і зневали, падали проби, ти видиш кожного. Від тебе ми нічого не сокриємо, Боже. Ти наблюдаєш за кожним із нас, наше серце перед тобою. Алілуя. І я благословляю ім'я Твоє.